Так, добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я приїхала вже додому, чесно, голова розкалується, замерзла. Помиюся, ляжу. Але е, ви знаєте, що десь недільки три назад я купляла нашим захисникам шість дуєчок, да? шість дуйок я купила. І сьогодні мені привезли ще чотири дуєчки е, для наших захисників. Е, Я пер... зразу хочу вам сказати, зараз, звісно, коментарі будуть, хвалися. Дивіться, кажеш плохо, не кажеш плохо. Показуєш плохо, не показуєш. Ще раз хочу вам сказати, я все роблю від своєї душі. Я не роблю збори, я не роблю, я не просю, я не піарюсь ні на кому, я ніде нічого не ходжу. Я роблю все від себе по своїй можливості. Да, десь три недільки, по-моєму, назад, да, ми з вами купляли, мені привезли шість дуйок, відвезли. Зараз я купила ще чотири дуйки, дуйки йдуть, вони йдуть на дізель, вони на ключах заводяться на дізелю, тому що, ви знаєте, впереді йде зима і дуже холодно. Так що, мої любі, отакий я новогодній подарочок хочу зробити нашим захисникам. Я ще раз вам кажу, я не хвалюся, я ні на кому не піарюся. Я, ви знаєте, де що бачу, я це не говорю, тому що я сама по собі. Я себе зробила, я себе створила. Колись <clears throat> я нуждалася хм, в курточці. Помню, дівчинка зі мною працювала, і в неї був Мерседес, я вам розказувала, ми їхали, вона собі купила шуби, купила мені за триста доларів куртку, це було двадцять років назад. Я так переживала, як я їх віддам, я їх віддала. І я тепер маю на двадцять курток, опять же, завдяки своєму уму. Ви знаєте, як мій Сашуня колись сказав, можна купити в цьому житті все, але мозги мої ніхто не купить. І в ці житті, в цьому житті я создала сама себе. От я зробила таке, знаєте, я зробила, е, я створила свою роботу. У мене є хороша команда, з якою я працюю. Ще раз говорю вам, вам говори плохо, не говори не плохо. Опять же, все роблю від душі. Діткам помагаю, в детский дом від душі, собачкам від душі, бабушкам, дедушкам від душі. А в першу чергу нашим захисникам, тому що на Новий рік, я думаю, це буде хорошенький подарок. Плюс ця дуйка, вона, це, е, вона на дізелю працює, вона от включається, і вона, ну, я ж кажу, я вже шість, шість, да, шість дуйок я купляла, я тільки не пам'ятаю, три, по-моєму, ну, я вам показувала подяки, які мені вручили за це. Ой, Боже, я вам говорю. Але, знаєте, е, не хотілося б їх передавати е, нашим захисникам на війну. Хотілося б, звісно, щоб вони були вдома. Саме головне, е, я в цей новий рік говорю, щоб ми в новий рік зайшли з перемогою. Щоб наші захисники, щоб ми їм не передавали туди дуйки, а щоб вони додому приїхали. Щоб вони вернулися до своїх сімей, до своїх мамів, до своїх дружин, до своїх діток. Це саме найголовне. Так що, любі мої захисники, ви знаєте, я в першу чергу, я Не то, що я там хвалюсь, ви самі бачите, коли приходять воєнні і говорять: "Світулька, дякуємо тобі за все, Світулька". А я вам дякую за все, за те, що я можу, маю можливість поїхати вчора на корпоратив, потанцювати, повеселитися. Завдяки вам. Ми виходимо на роботу, ми йдемо на роботу. Так що, любі мої захисники, от Світульки вам такі дуєчки, щоб ви обогрівали, щоб вам було тепленько. Я вас обожнюю, цілую. І саме головне, е, чекаємо на перемогу. А я знаю, що новий рік ми заходимо тільки з правої ножки і тільки з перемогою. Так що слава З С У. Так, мамин, а ну дивіться, дивіться, який наш красавчик став великий. Спимо ми тільки на диванчику, да, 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 да. Да, мамин, ну що ти, що ти шукаєш місце собі? Мамин хороший, да, да, сюкаля, сюкаля. Да, да, мамин, да, лягаля, лягаля. Здро... Мамин зідетенький, мамин рідненький. Ага, всі прибігли, всі, давай лапку, давай. Мамин розумний. Оце мамин такий защитничок, давай. Мама любить тебе, дивіться, який він. Я його так люблю, ви десь не представляєте. Я їх всіх люблю, ну це дитинка маленька. Мамина, боже, який він тепленький, я вам навіть не... Обняв ручку, ти спав? Бо мама покормила. Мама покормила, да. Мама покормила. І здесь маленька дитинка, він спить тільки на дивані. Все, мамин ручки, він цілує ручечки. Ласточка ти моя, мамин зайчик. Ви, да, а всі мамині зайчики, да. Мамині всі зайчики. Так, ти що, мамо, хочеш кусати? Чи що? Мамин граться хоче. Моя така тільки здібетуська моя. Мій хлопчик, мій хлопчик, да, мій Яргоська. Ви пам'ятаєте, який він маленький був, пам'ятаєте? А ляпку він дає, а лапа, ага, дві лапи яка. Мамина ляпка, мамина тиха Льоська. Так що, любоньки мої, такі у мене діточки з додому, два. Мама балує їх, мама їм все купляє, да, мама їм все купляє. І приходиш додому і забуваєш за те, що ти заморився. Тому що вони мамині, мамині, да? Мамині. Тік-тік-тік-тік-тік. Тік-тік. Давай спокійної ночі, казім. Іди, гра. Так, куди ти виліз? Ну куди ти, Боже, бачиш, Аргошка, як вони? Да, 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 всі дивіться, де. Казі, покойної ночки. Давай, покойної ночки, казі всім. Мамин ховалась, і ти такий розумний. Давай, казі, Маргоська, покойної ночки, дорогі наші подкупщики, да?